Чи варто боятися військових, які повертаються з війни в цивільне життя? От багато людей думають, що вони там травмовані, що в них біда, вони там кидатися можуть почати на вулиці і так далі. Але люди не розуміють, що ПТСР, ну, цей посттравматичний синдром, це більше про те, що всередині людині відбувається, воно там і замкнуто. Це реально людина відчуває себе як в тюрмі власної болі, ніж то, наскільки воно проявляється наружу. Це більше про п'яних людей. Поняв? Кожен п'яний може натворити якусь чепухи, але більшість військових не бухають так, щоб жесть, розумієш? І оцей ПТСР, люди питають, як до них відноситься, як з ними спілкуватися і так далі. Вони не розуміють, що ПТСР, він не дає багато сили, щоб щось начудити, чи там іти махатися. Він навпаки у тебе стільки сил забирає. Оце боротьба з внутрішньою болью, яка тебе роз'їдає всюди. Це ж нервова система травмірована в хламіну, всі процеси, дофамінові цепочки, нейромедіатори там оці ослаблені, які вже кастрировані, грубо говоря, на нормальну роботу, в принципі, на все життя. Людині все життя тепер або на таблетках жити, або в ліс на реабілітацію на декілька років жити. Це люди, я в тому числі така сама історія, поняв? Я з цим живу періодично, то таблетками заглушусь, то там мені треба висипатися, десь довше їхати і так далі. Але це все залишається зі мною, це бореться тільки з психологом, з препаратами, особистим якимсь переосмисленням і правильним оточенням. Тобто, не дай Боже, щоб у тебе в оточенні були люди, які та розслабся, та пройдет, та ти себе накрутив і так далі. Це болезнь на все життя вже. Поняв? І я це сам прийняв, що я все життя тепер буду такий травмований після цього розстрілу. І ніхто з моїх оточуючих, от хто не знає мене близько, ніколи б і не подумав це. Я себе заставляю улибатися, чемно там з людьми спілкуватися і так далі. Хоч би всередині, який би там ураган не був і так далі. Те саме з військовими відбувається. Вони ж намагаються з усіх сил вернутися в соціум після того, всього того, що бачили, і скільки у них там емоцій було, і гарних, і поганих, а погані емоції теж вони, хоч і жахливі, але вони дуже сильні. І вони після цього повертаються в світ, де всі гуляють, все нормально, все окей, і нема навіть стільки емоцій. Їм треба з цим всім житися, а у них на все життя в башке там то, що раніше відбувалось. І саме важливо, воно не просто в пам'яті, воно відображилось на всій нервовій системі, повністю, по всьому тілу. І ця нервова система спотворена на все життя. Хтось з цим справляється, хтось ні. Але треба мати силу признати, що у тебе це є, всю жизнь цим займатися і боротися. Я не думаю, що треба взагалі боятися людей з посттравматичним синдромом, бо це навпаки скоріше їх ослабляє і робить більш вразливими, ніж більш агресивними. Так це працює. Нам просто треба більше зараз закладів, які будуть на державній основі займатися цими людьми і підтримувати їх все життя. І як всі оточуючі мають теж висловлювати їм не тільки за те, що вони воювали, ну це понятно, в першу чергу, подяку і повагу і так далі. А взагалі за те, що вони насмілились повернутися в нормальне життя, бо реально інколи бувають болі такі, іменно душевні, від нервової системи, що хочеться це все завершити, що вони з цим борються, продовжують жити і робити щось корисне взагалі для держави, для себе, для сім'ї. Це ж дуже важливо.